Так, ну що, зараз вже приїхав кран, е, трал, будемо грузити баню вісім на три, яка поїде до нас на Київ. Ось така процедура. Е, Баня повністю підготовлена до встановлення, началочка. Зараз кран роз- розкривається та почнемо монтаж. Такі робимо платформочки для того, щоб е, більш надійно і зручніше було вмонтувати вдома та й перевезти. Дякую.
No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Telling me, telling me, telling me, telling me.
Ну що, ось так ми загрузили баню на е, трала. Він вже повністю, як бачите, підготовлений до поїздки. Поїде на Київську область і вже завтра будуть її розвантажувати. Дали чалки, все водій підготував. Ось таким чином е, відбувається відвантаження. Ми доставляємо по всій Україні, тому звертайтесь в компанію Л Н К, я впевнений, що ви будете задоволені.
Oh, I, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind.